Рим у тридцять восьмому році нашої ери здавався непереможним. Легіони крокували вулицями, форуми гули дебатами, сенатори сперечалися під мармуровими колонадами, що стояли вже століттями. Все виглядало впорядковано, велично, вічно. Імперія простягалася від Британії до Месопотамії, її кордони були міцними, а багатства текли, мов кров у живому тілі. Для світу Рим був пам'ятником самій людській цивілізації. Але за дверима палацу на Палатинському пагорбі всередині щось починало гнити. Того року туди увійшла п'ятнадцятирічна дівчина на ім'я Мессаліна. Вона мала стати вирішенням проблем, молодою дружиною, що принесе спокій старіючому імператору, символом чесноти, покликаним зцілити династію, яку все ще мучило божевілля Калігули. Сенат благословив цей шлюб, жерці молилися, громадяни святкували на вулицях, сподіваючись, що її родючість і шляхетна кров повернуть престолу гідність. Але історія запам'ятала її зовсім інакше. Це історія про те, як імператриця перетворила головну силу Риму, його суворий моральний кодекс, одержимість владою та страх перед ганьбою, на зброю настільки руйнівну, що наймогутніші чоловіки імперії опинилися в пастці не через армії, а через сором. Адже імперії рідко падають від зовнішніх ворогів. Перед тим, як приходять варвари, розклад починається вдома. Мессаліні не потрібні були легіони. Вона мала дещо набагато дієвіше – здатність бачити, чого чоловіки бояться найбільше, і рішучість обернути це проти них. Якщо вам цікаві темні розділи історії, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. А тепер повернімося до світу стародавнього Риму, де імператриця навчилася купувати владу через приниження і де падіння найвеличнішої імперії почалося не на полі бою, а в спальні. Це історія Мессаліни, жінки, яку Рим намагався стерти з історії, і скандалу, що став його останнім попередженням. Натовп бачив те, що Рим хотів показати – вродливу жінку шляхетного роду, з блідою шкірою, золотим волоссям, обличчям, яке приковувало погляд. Вона народила Клавдію сина й дочку швидко і без ускладнень, з'являлася на державних церемоніях із відточеною грацією, дотримувалася всіх обрядів пристойності. За кожною міркою, якою Рим оцінював жінок, вона була ідеальною супутницею, зразковою матроною, доброчесною дружиною, уособленням усього, чого імперія вимагала від жінки її становища.
Але що, коли ця досконалість була лише маскою? Перші шепоти почали з'являтися в темних закутках міста, в нетрях субури, у кімнатах слуг знатних домів, у бараках, де солдати, напившись дешевого вина, говорили те, чого ніколи не наважились би вдень. Чутки текли, мов вода, що знаходить щілини, невловимі, непереборні, поширюючись від низів до найвищих верств. З кожним переказом історії ставали все химернішими про імператрицю, яка ночами залишала палац не задля таємного коханця і не для молитви, а щоб зовсім зникнути і жити іншим життям. Вона блукала Римом, мов привид, у кварталах червоних ліхтарів, ховаючи обличчя під грубим гримом, спеціально нанесеним, щоб її не впізнали. Вона пропонувала своє тіло в тих самих борделях, які римська знать робила вигляд, що не відвідує, але користувалася постійно. Вона брала гроші за послуги, як звичайна повія, не вимагала особливого ставлення і не відкривала свого імені. Ті, хто все ж упізнавав її, мовчали або гинули, але це не було відчаєм, бідністю чи безумством, не бунтом замкненої жінки, що прагне вирватися з нестерпного життя. Це було холодне, обдумане випробування меж, сплановане занурення в те, що Рим забороняв їй бути. Вона народилася у славі, була дружиною імператора, мала красу, владу і доступ до всіх задоволень світу. І все ж нічого з цього її не насичувало. Вона йшла до забороненого з точністю мисливця, що переслідує здобич. Щоночі вона порушувала обітницю цнотливості, якої вимагали від неї. І що більше імперія звеличувала її чистоту вдень, то солодше було нищити її в темряві. Саме тоді вона відкрила те, що визначило всю її владу, еротичну силу суперечності. Її збуджувала не сама дія, а зухвалість, усвідомлення, що сенатори й генерали, з якими завтра вона говоритиме чемно, навіть не здогадуються, що цієї ночі бачили її обличчя. Її зводило з розуму відчуття, що вона обманює всіх. Бордель став її репетицією, а палац – сценою. До початку сороких років нашої ери двір Клавдія вже майже не впізнавали ті, хто пам'ятав часи до її шлюбу. Бенкети більше не святкували ні політичних рішень, ні воєнних перемог, ні розширення імперії. Вони перетворилися на задушливий, химерний театр, де закони римського суспільства були перевернуті й обернуті на зброю. Шовком були вкриті ложа, вино текло ріками, привезене з далеких провінцій, і таке дороге, що за одну чашу можна було заплатити місячну працю.
Золоті блюда ломилися від смажених мишей, інжиру, в меду та плодів, привезених із країв, підкорених Римом. Але справжнє видовище було не у стравах, а в людях. Розвагою стало приниження. Сенаторів кликали нібито на святкування богів або на вшанування військових перемог, і лише прибувши, вони розуміли, що потрапили в пастку. Імператриця вже знала все – їхні слабкості, заборонене кохання, борги, політичні суперництва, сором. Генерали стояли перед нею оголені не лише тілом, а й гідністю, поки суперники шепотіли їхні таємниці іншим, так, щоб ганьба йшла за ними додому. Доньки знатних родів зникали в палаці на кілька днів і поверталися з порожнім поглядом. Жінок шляхетного походження примушували до вчинків, про які вони не могли говорити, і цей спільний сором ставав кайданами міцнішими за будь-які залізні. Молодих чоловіків із найкращих родин втягували в ситуації, де не було втечі, і де, навіть виживши, вони втрачали все. Мессаліна зрозуміла те, чого не розуміли імператори до неї, що інформація може бути зброєю страшнішою за сталь. Вона правила не указами й не законами, а знанням. Кожне зізнання, кожен акт приниження, кожен секрет – усе збиралося, записувалося, зберігалося. Її слуги ретельно занотовували все, створюючи архів людських слабкостей. Намісників обирали не за здібностями, а за мовчання, за те, що їм було що приховувати. Генерали залишалися вірними не з честі чи любові до Риму, а зі страху. Сенатори приймали рішення не на користь держави, а щоб урятувати себе від імператриці. Сам Рим ставав тінню себе, керований невидимими руками, паралізований страхом однієї жінки. Вона створила прихований бордель імперського масштабу не в Субуррі, де працювали повії, а у розкішній віллі біля Кампо-Марціо, замаскованій під дім знатної родини. Туди примушували приходити жінок високого походження під загрозою ганьби, руйнування родини, знищення імені. Сенаторів, генералів і купців запрошували нібито на приватні свята, і лише там вони дізнавалися, що стали заручниками компромату, який ніколи не дозволить їм говорити. Кожен тремтливий секрет записувався. Пізніше казали, що вона шантажувала цілі роди, отримувала маєтки, владу, посади, не піднімаючи меча, лише натяком. Уявіть молоду дівчину, яку серед білого дня забирають із батьківського атріуму, ведуть у віллу, змушують грати роль куртизанки під поглядом імператриці, яка спостерігає і робить нотатки. Уявіть сенаторів, позбавлених тоги, символу честі, змушених до принизливих дій перед тими, хто згодом використає це проти них. Один солдат, якому вдалося втекти, зізнався пізніше: кров висихає, сором ніколи. Він пережив битви, але те, що сталося у покоях імператриці, ранило його глибше за меч. Це й була страшна геніальність Мессаліни. Вона відкрила, що сексуальне приниження ламає чоловіка повніше, ніж меч, і зрозуміла щось фундаментальне про владу, що вона живе не в титулі, не в законі, не в армії, а в тому, чого люди бояться, у секретах, які не можна розкрити, у мить, коли людина усвідомлює, що втечі більше немає. Її жорстокість зростала разом із видовищем, рік за роком стаючи все сміливішою. На початку сорок другого року нашої ери її зібрання стали легендарними серед римської знаті. Під виглядом свят Венери чи Вакха вони починалися урочисто. Пахло ладаном, жерці підносили молитви, усе виглядало як священний обряд. Але поступово атмосфера змінювалася, церемонії розчинялися в постановних оргіях, де вершки суспільства чинили те, чого ніколи не посміли б зізнатися навіть собі, не те що родині чи народу. Мессаліна керувала всім, немов маестро оркестром, спрямовуючи кожен рух, контролюючи кожну деталь. Сенаторів навмисно зіштовхували з ворогами, змушуючи дивитися, як вони принижують себе. Генералів ставили в абсурдні змагання, що позбавляли їх честі, а шляхетних дружин роздягали перед натовпом обраних, виставляючи на показ тіло й сором, який ретельно фіксували. Відмова означала загибель, не просто ганьбу, а справжнє знищення. Руйнувалися родини, втрачалися статки, люди загадково зникали. А покора теж несла свій кінець: жити, знаючи, що ти зробив, і що цей сором навіки під чужою владою. З палацу всі виходили зв'язаними не вірністю імператору, а спільним приниженням. Вони всі були однаково зламані, і саме цього прагнула Мессаліна. Найтривожніші згадки про той час говорили не про її публічні дії, а про потребу змагатися, постійно перевіряти себе. Вона сприймала секс як гладіатор-поєдинок, як поле бою, де мусить бути переможець і переможений, і де перемога доводила її вищість.
Найвідомішим став її поєдинок витривалості з легендарною куртизанкою Зіллою. Навіть розпещений Рим був шокований. Перед вибраною публікою Зілла, знана своєю витривалістю, приймала чоловіків один за одним, двадцять п'ять за ніч, доки не знепритомніла на світанку. Усі гадали, що змагання закінчено, але Мессаліна не зупинилася. Вона продовжувала, перевищивши тридцять, рухома не пристрастю, а холодною впертістю довести, що немає меж. Вона хотіла показати, що навіть у тому, що вважалося ганебним, вона краща, що ніхто не рівний їй. Коли не залишилося жодного охочого, імператриця здобула перемогу, не ганьбою, а тріумфом, обернувши приниження на владу. Знать, що бачила це, мовчала, приголомшена. Це була не поведінка імператриці, не доброчесної матрони, а щось зовсім інше, що кидало виклик усім римським уявленням про мораль, владу і жіночність. І все ж вона зробила це, перетворила власне падіння на доказ абсолютної сили. Чому жінка, що мала все – красу, титул, обожнення, свідомо шукала приниження як найвище задоволення? Історики й дослідники століттями шукали відповіді. Одні казали, це була невтамовна жага, інші – спрага влади, потреба керувати чоловіками через їхні бажання, а деякі бачили в цьому наслідок травми. Її видали заміж у п'ятнадцять за старого чоловіка, чий розум згасав, а влада була безмежною. У шлюбі з Клавдієм вона втратила все – свободу, волю, навіть право на власне тіло. Можливо, у своїх нічних перевтіленнях і в приниженні інших вона повертала собі бодай якусь силу, єдину, яку могла контролювати – силу власного тіла. А можливо, істина ще простіша і страшніша, для неї контраст був спокусою. Чим більше від неї чекали цноти й чесноти, тим солодше було їх нищити. І ця різниця між тим, ким вона мала бути, і тим, ким була насправді, породила електрику, що живила її до кінця. На початку сорок другого року нашої ери її зібрання стали відомими серед римської еліти. Вони маскувалися під свята Венери чи Вакха, починалися урочисто з пахощів і молитов, які здіймалися до богів, але поступово перетворювалися на інсценізовані оргії, де можновладці робили те, про що ніколи не зізналися б ні родині, ні публічно, ні навіть самим собі. Мессаліна керувала всім, мов маестро оркестром, контролюючи кожну мить, кожен порух і кожен приниження, яке мало свою мету. Сенаторів навмисно зіштовхували з ворогами, змушуючи їх принижувати одне одного.
Генералів втягували в потворні змагання, покликані відібрати в них гідність. Благородних дружин роздягали перед колом ревучої знаті, перетворюючи їхню сором на видовищне дійство. Відмова означала загибель, не просто втрату статусу, а справжнє знищення. Сім'ї руйнувалися, майно зникало, кар'єри обривалися за ніч, чоловіки вмирали таємничо, а жінок звинувачували в злочинах, що тягнули на страту. Але й покора теж була загибеллю, внутрішньою, моральною, коли живеш, знаючи, що став заручником власного сорому. Ті, хто залишав палац, були пов'язані не вірністю імператору і не любов'ю до Риму, а спільною ганьбою, що душила всіх однаково. І саме цього прагнула Мессаліна, щоб усі були однаково зламані, однаково залежні. Найтривожніші розповіді про неї описують не стільки публічні оргії, скільки її жагу до змагання. Вона ставилася до кохання як гладіатор до бою, як до випробування, де мусить бути переможець і переможений, а перемога доводить перевагу. Найвідомішим став її поєдинок із відомою римською повією Зіллою. Перед вибраним колом знаті та, знана за витривалість і досвід, діяла обережно, одну за одною приймала двадцять п'ятьох чоловіків, поки не впала від утоми перед світанком. Усі вважали, що змагання скінчено, що імператриця визнає поразку або принаймні нічию. Але Мессаліна не зупинилася, вона продовжувала, перевершивши тридцятьох, переступивши межу фізичних сил, керована не пожаданням, а потребою довести, що навіть професіоналки не зрівняються. З нею вона не зупинилася, доки не залишилося жодного охочого. І коли над Римом зійшло сонце, імператриця здобула свою перемогу, перетворивши приниження на тріумф. Знати, що були свідками, сиділи в заціпенінні. Це була не поведінка матрони, не постава цнотливої дружини, це було щось зовсім інше, що руйнувало всі уявлення Риму про честь, владу і жіночність. І все ж вона змусила це працювати, зробила власну ганьбу демонстрацією абсолютної сили. Історики і психологи століттями шукають відповідь. Чому жінка, вихована в розкоші, обожнювана за красу і коронована як імператриця, обрала приниження як насолоду? Одні вбачають у цьому невгамовну пристрасть, інші – жагу влади, прагнення панувати через спокусу.
Дехто бачить у її долі травму. У п'ятнадцять її видали за чоловіка удвічі старшого, немічного, владного, який контролював усе від одягу до слова. Можливо, в таємних ночах у борделі, серед керованого нею сорому, вона повертала собі єдину владу, що залишалася, владу над власним тілом, використаним на власних умовах. А можливо, істина простіша і страшніша. Контраст між її публічною роллю, втіленням цнотливості і потайною суттю був для неї оп'янінням. Чим більше від неї вимагали доброчесності, тим сильніше її тягло до зради цієї ролі. Саме ця прірва між образом і сутністю, між мала бути і була насправді, створювала в ній небезпечний струм, що штовхав її дедалі далі. Вона жила двома зовсім різними життями, і, можливо, саме небезпека її таємниці, постійний ризик викриття була для неї більшою залежністю, ніж будь-яка фізична насолода. Її імперія розпусти мала далекосяжні наслідки, що хвилями прокотилися крізь політичну структуру Риму. Сенат, уже ослаблений десятиліттями хаосу і насильства, опинився паралізованим шантажем. Намісників призначали не за талант чи досвід, а за вразливість, якою можна було скористатися. Генерали залишалися відданими не через честь, а через страх викриття, і політика Риму все більше спотворювалася під невидимою рукою Мессаліни. Іноземні посли, що прибували для переговорів, повідомляли свої уряди про дивні зміни. Сенатори, які колись говорили впевнено і гостро, здавалися приголомшеними, відстороненими, ніби зламаними. Просте ставало складним, рішучі – нерішучими, ніби кожен щось приховував. Імперія гнила зсередини, її механізми, що працювали століттями, почали ржавіти від однієї жінки, однієї пристрасті, однієї нав'язливої жаги влади, вираженої через приниження. Деградація породжує ворогів, закон старий, як саме людство. Солдати, що роками терпіли імператорські надмірності, бенкети, розкіш і розпусту, почали бурчати. Вони були загартовані. Чоловіки, що воювали в далеких провінціях, бачили смерть, знали жорстокість життя. Але навіть їхня лояльність почала тріскатись, коли дійшли чутки, що їхніх товаришів викликали до вілли Мессаліни, щоб зганьбити перед її гостями. Для воїна приниження було гірше за смерть, гірше за біль.
У казармах з'явилися шепоти, які в іншому місці означали б зраду. Чоловіки відкрито говорили про імператрицю так, як зазвичай казнили за одне лише слово. Невдоволення зростало, шепіт перетворювався на бурю, а Мессаліна, відчуваючи, як земля тремтить під ногами, ставала дедалі підозрілішою. Її охорона подвоїлася, покарання ставали жорстокішими, видовища ще жорстокішими, ніби подвоєний сором міг задушити бунт у зародку. Але з кожним актом у її імперії з'являлися нові тріщини. Вона відчувала, хоч і не визнавала, що система, збудована на страху та ганьбі, почала розвалюватися. Рим пережив пожежі, чуми, вторгнення, громадянські війни, тиранів і поразки. Але чи зможе пережити імператрицю, що панує через розбещення? Чи витримає його структура вагу її корупції? Ці питання почали звучати не лише пошепки, а й уголос серед тих, хто ще мав відвагу говорити. І перелом настав у сорок восьмому році нашої ери вчинком настільки зухвалим і безумним, що він і досі приголомшує істориків. Коли Клавдій був у відрядженні в Остії, Мессаліна влаштувала весілля, не таємну зустріч чи клятву коханців у темряві, а справжнє римське весілля при денному світлі з жерцями, сенаторами і придворними. Вона вийшла заміж за сенатора Гая Сілія, молодого, вродливого чоловіка, що давно був її коханцем. Не таємно, не символічно, а юридично. Священники були присутні, свідки підписали акти, печатки поставили, обряди проведено, авгури взяли. Знамення, боги викликані, обітниці дані. Вона стала дружиною Сілія, залишаючись водночас імператрицею і законною дружиною правлячого імператора. Це була не просто ганьба, це був відкритий бунт. Вона вийшла з тіні на світло, і її пристрасть стала зрадою. Вона перейшла межу, за якою не було повернення. Що могло штовхнути її на таке безумство? Чи справді вона вірила, що Клавдій змириться, що сенат підкориться, що Рим прийме для своєї імператриці двох чоловіків? Чи гадала, що імператор занадто слабкий або старий, щоб відповісти? Чи думала, що павутина шантажу, яку вона сплела, така всеосяжна, що ніхто не наважиться виступити проти неї? А може, це було щось інше? Нав'язливе бажання, потреба піднімати ставки дедалі вище, залежність від ризику, яка керувала всім її життям. Чи, можливо, вона просто не могла зупинитись, не здатна втримати себе, змушена невтомним голодом, який можна було вгамувати лише новими, ще більшими порушеннями меж. Якою б не була причина, цей вчинок став фатальним, саме тоді вся система, яку вона побудувала, розвалилася.
Вірні вільновідпущеники, ті, що служили самому імператорові, а не імператриці, кинулися повідомити Клавдія про подію. Спершу він сміявся, це здавалося пліткою, абсурдним чутком, неймовірним навіть для Мессаліни. Але коли з'явилися свідки, документи, докази, сміх перетворився на гнів. Імператор, висміяний власною дружиною, нарешті діяв. Клавдій повернувся до Риму з військом і відновленою владою. Мессаліну знайшли в саду палацу, яким вона колись правила, мов богиня розпусти. Там, де вона вершила приниження інших, тепер вона сама була загнана в пастку, без виходу. Давні літописці описують її останні хвилини з крижаною точністю. Вона благала про пощаду, пропонувала дітей як заручників, шукала отруту чи меч, аби уникнути вироку, але не змогла. Умить, коли все вирішувалося, її воля зламалася. Солдат завдав удару, і жінка, яка поневолила Рим соромом, померла не у славі, не з гідністю імператорської смерті, а в паніці й крові. Вона вмирала, благала, боялася, відкриваючи, що її всемогутність була лише ілюзією, що вся її влада обернулася на пил серед садів, де вона тріумфувала. Її покарання не закінчилося смертю. Для неї це було б занадто милосердно. Клавдій наказав знищити всі її статуї, стерти ім'я з написів, вирубати з каменю кожен слід. Її пам'ять засудили до забуття. Damnatio memoriae – прокляття пам'яті, яке Рим залишав лише своїм найстрашнішим ворогам. Та Рим не забув. Чим більше намагалися її стерти, тим голосніше лунала її легенда. Її історія ширилася імперією, письменники записували її гріхи, і з часом ім'я Мессаліни стало мірилом усіх майбутніх розкошів і розбещення. Вона перетворилася на пересторогу, на шепіт у темних коридорах влади, на привид, що переслідував римську уяву. І сьогодні, стоячи серед руїн Палатину, можна відчути, як тиша там важить більше, ніж слова. Камені, що пережили століття, немов зберігають шепіт про таємний бордель, про викритих і страчених, про шантаж, який тримав у кайданах знатні родини. Вони пам'ятають заборонене весілля, що кинуло виклик самому імператорові. Історія Мессаліни живе не тому, що Рим хотів її зберегти, а тому, що не зміг її заглушити. Скандал був надто великим, урок надто небезпечним, щоб його стерти.
Бо імперії падають не лише від навал чи мечів ворогів, вони гниють зсередини, від розкладу моралі, від отрути, що точить основи влади. Мессаліна довела, що хіть може бути руйнівнішою за сталь, що сором здатен скувати людину міцніше, ніж кайдани, що найнебезпечніша зброя – не меч, а таємниця. Не військо, а знання про те, що хтось зробив, ким став, що пережив. Її смерть залишила істину, жорстоку, як і її життя. Найстрашнішою зброєю Риму було не залізо, а тіло імператриці, яка зрозуміла, що влада народжується не з авторитету, а зі страху перед викриттям. Вона нагадала, що цивілізація стоїть на крихкому ґрунті, де межа між порядком і хаосом, гідністю і ганьбою, силою і падінням може бути перейдена однією людиною, достатньо сміливою, щоб знехтувати всім. Мессаліна перейшла цю межу, і Рим, імперія, що підкорила світ, ледь не впала від розтління, яке вона сама породила. І нині серед каменів, де мовчить історія, ще витає її тінь дівчини нареченої, що стала найстрашнішою куртизанкою свого часу, імператриці, котра правила через сором, жінки, яка майже поставила на коліна велич Риму не мечем, а силою власного тіла. Її історія ставить запитання, що досі холодом проходить крізь віки. Що буде, коли та, хто мала втілювати чесноту, сама коронує себе пороком? Коли основа влади стає знаряддям її власного знищення?